Якщо ви худнете, то на обід треба брати нормальну їжу. Ну, можна, звісно, купити салат. А можна? Ось. Це сумочка з обідом, дівчатки. Так, перш за все, нормальна кава. Оце самі класні дріпи, які я тільки пробувала. Всього двадцять гривень. Можна, звісно, і по двадцять п'ять знайти, але краще за двадцять. В А Т Б. Так, поки я роблю собі нормальну заварну каву, хай робиться. Показую, що в мене ще є на обід. Так, риба. Риба із цибулею. Готувала вчора, то що вранці таке точно готувати не будеш, а на обід піде чудово. До неї треба б сирих овочів, але нема. Зато до кави в мене є хліб. Це бутерброд з шинкою і маслом. Це взагалі не корисне, але в обід можна. І крім того, враховуючи, що я сюди не доклала цукерок, то це мої вуглеводи. Це до кави. Так, зараз долью каву. Дріп – це ціла історія. Хай протікає. До речі, до кави безлактозні вершки. Я це дуже люблю. От кава має бути класною. Так, о, і десертик. Бачила, я вчора робила панакоту із малиною. Я її ще не пробувала, бо я перший раз починаю їсти о дванадцятій, і оце буде вона. Ну, оце обід. Риба, бутерброд і на десерт панакота. І що ви думаєте, з цього всього був смачний тільки бутерброд, решта гівно.